Нашої студії гостя, який був безпосередньо у вирії всіх новинних подій.
Пару. Ти пару напустив.
Двох. Ліна, представиш?
Двох гостей.
У нас місцевий жаргон, ти розумієш?
Я розумію, що місцевий хтось підпустив
Сленг.
Нічого, що ми гостя представляємо, панове.
фару.
Ви нас не чуєте?
Нічого, вони між собою.
Да.
Да, ми запрошуємо
Так.
Будь ласка.
сюди ведучих телемарафону на ТВі. Будь ласка, просимо вас, Андрій Годованець, точніше, Наталя Лятуринська.
Та будь ласка, ну, розмови потім.
Просимо вас сюди.
Під наші оплески.
Це дуже було правильно. Це хлопчачий такий вчинок.
Наталка Лятуринська, красуня, да.
Доброго ранку.
Ми вам, ви нам.
Доброго ранку.
Так, я так полюбляю, коли ти, Наташа, розпускаєш волосячко, бо ти ж в кадрі сидиш офіційно.
Так. А як нам, вибачте, присісти?
А сідай на пеньок, з'їж
А ви так,
Ага, добре, добре, я сяду на пеньок.
пиріжок.
Хочеш, можеш.
Ні, а ти сідай.
Ви спостерігали за подіями на Євромайдані, за розвитком всіх, за створенням Євромайдану з перших днів. Пам'ятаєте, як це було?
Ми, на жаль, спостерігали це все не там всередині, а тут.
Тут, я маю на увазі тут. Так, пригадайте, будь ласка, як це було?
Я перший вечір був там, коли оголосили загально.
Андрій насправді працював постійно там, всередині, він був на барикадах.
Я не те, що працював, просто я і працював, і був там як сам по собі підтримував і так далі. Але та, з першого дня ми почали активно відслідковувати цю подію, неординарну для українського суспільства.
Угу.
Так що
Що вразило найбільше, от коли ви почали, власне, слідкувати за цими подіями?
Були моменти, які заважали.
Ви знаєте, от ми з Андрієм, до речі, сперечалися, чи вийде багато людей, чи не вийде.
дискутували.
Дискутували, так. Андрій був впевнений, що таки вийдуть люди.
Угу.
Я скептик в цьому питанні була, і я казала, та ні, багато не вийде. Але вчора, насправді, ситуація повернулася так, що вийшло аж, ну, насправді.
Так. За останніми даними було 1,5 мільйона людей. Чи якась у вас більш точніша інформація?
Ну, хто?
Так складно їх порахувати, відверто кажучи.
Інформація. Ну, явно не 40 тисяч і не
Не 40 тисяч. Ну, ви
Ні,
500, набагато більше людей, так.
бачили відео, насправді там було сотні тисяч, так, сотні тисяч.
не 40 тисяч. Було сотні, так. Я не знаю, чесно кажучи, чи там був мільйон навіть, відверто кажучи. Я не знаю. Я сумніваюся, я думаю, десь до півмільйона було. Я сумніваюся, що про півтора мова йде, але навіть півмільйона – це дуже багато. Це більше, ніж у четвертому році було людей однозначно.
Від себе вам особисто хочу подякувати, слідкував за марафоном, хочу подякувати за те, що ви давали можливість висловитися людям, які були за євроінтеграцію, проти євроінтеграції. Я дякую вам за це.
Ну, це основні принципи будь-якого журналіста – показувати і за, і проти, дві сторони.
Це справжнє телебачення, справжнє, так. Будь-якого, але ми бачимо, що відбувається на інших каналах,
Але не кожного.
Ні, ну,
так, абсолютно більш...
Ну,
навіть якщо ти стоїш на Майдані, грубо кажучи, ти за євроінтеграцію, коли ти в студії, ти все одно мусиш балансувати і показувати обидва боки
Угу.
Угу.
цієї медалі.
Наташ, як вам було взагалі вести телемарафон? Чи не складно в такі от теми вкрутитись?
насправді воно не дуже складно, воно просто такий був потік інформації, що дуже багато всього хотілося сказати.
Угу.
І насправді я навіть не встигала, навіть ті новини, які з'являлися під час мого марафону, я не встигала все розповісти, все, що хотілося. І з гостями спілкування, і не хотілося гостей перебивати, хотілося, щоб і вони висловили свою думку, тому що насправді, ну, от в моїй частині були дуже цікаві гості.
Угу.
Найекстремальніший випадок під час телемарафону, чи їх було дуже багато, чи взагалі не було?
Найекстремальніше?
Так.
Воно все було екстремально.
Ну ви, скажімо так, ви люди, які знаходитеся, перебуваєте в кадрі. За кадром працює величезна кількість журналістів. Скільки їх працює, оцих от позакадрових героїв?
У нас позакадрових героїв більше 10.
Більше 10?
Більше 10. Ну, от десятка була, це основні, які, в принципі, це журналісти, які працювали в полі, які робили міжнародні новини, це 10 чоловік. А більше 10 – це плюс ще наші оператори, плюс наш технічний персонал, це всі ті люди, які слідкували за всіма цими подіями.
Знайомі з Сполучених Штатів тобі не телефонують, не зв'язуються з тобою?
Зв'язуються, питають, що відбувається і так далі. Я кажу, вся інформація, в принципі, є в інтернет. Американомовні, які не знають українську мову, кажуть, що їм, в принципі, в перші дні особливо дуже бракувало інформації, тому що надходили дуже маленькі частини. Це зараз там після вчорашнього мітингу дуже багато розповідають. Після мітингу, який проходив минулої неділі, коли вийшли близько 100 тисяч людей, так само говорили, дещо новини подавали. Звичайно, так як вони подавали останні 2 дні у Європі і світі, то так до того не подавав, ну, дуже рідко, дуже мало інформації було на цю тему, тому, звичайно, телефонували і питали, що відбувається.
Тиск відчуваєте? Хтось погрози, якийсь тиск? Чи немає такого нічого подібного?
Взагалі, от у нас взагалі, і у нас був настільки, от я ж кажу, що інформаційний потік, і я говорила те, що я вважала за потрібне. Ні, ну, жодного, в даній ситуації, ну, мені здається, що, а який може бути тиск, якщо сотні тисяч людей вийшли на вулиці?
Найголовніше не зурочити.
Угу.
Слухайте, на рахунок тих гостей і тих експертів, які до вас приходили, що вони говорять, що чекає в найближчому майбутньому? Тому що те, що зараз відбувається, це дуже важливо для становлення нашої держави. Але результати, наскільки вони будуть плачевні для українського народу і
Чи навпаки гарні результати?
Насправді всі сподіваються на краще. Я думаю, що не виходила б така кількість людей, якби люди і ті самі експерти, які теж там були, які приїжджали до нас з Майдану, не було б такого, якби люди сподівалися на щось гірше. Люди сподіваються лише на краще.
Ну, зрозуміла річ.
Ну, Андрій,
Коли ми говоримо, наприклад, я майже щодня був на Майдані, розмовляв дуже багатьма людьми, велика кількість інформації проходила. І як з організаторами того ж самого там акції на Європейській площі, чи того ж самого Євромайдану, і безпосередніми учасниками, які там днювали і ночували. Питання наш оптимізму, це, звичайно, зрозуміло, всі налаштовані позитивно. Проблема вийшла в тому, що дуже люди розчаровані тим, що немає організації, організація немає якісної, тому що ніхто, в тому числі організатори, не розраховували на таку кількість людей, навіть ще минулої неділі.
і не знаю, що з цим робити, відповідно.
І вони, тобто, коли я по внутрішніх джерелах дістаю інформацію про те, що вони напередодні ввечері 9 годині збирають координаційний комітет, тому що не знають, що завтра робити з натовпом 50 тисяч, а їх приходить 100, То це, в принципі, вже проблема. Це вже проблема.
Слухайте, ви говорили, що ви відбирали величезну кількість інформації, до вас надходили. Як відбувався фільтр? Тобто, яку інформацію зачитувати, да, про що говорити саме?
Ну, це внутрішній фільтр, в принципі. Просто хотілося дати ту інформацію, яка хоча б відповідає дійсності.
Там лунало непідтверджена інформація.
Тому що дуже багато, дуже багато було непідтвердженої інформації, можливо, десь
Ви говорите, ну,
Я зіштовхнувся.
провокативної.
Так, я зіштовхнувся з одною такою ситуацією, коли почали говорити про те, що одна дівчинка, яку побили на Євромайдані зранку,
Так.
Так.
померла. Так?
Так.
Дуже багато було інформації. Вона не є підтвердженою, але ми так само, як журналісти, мусимо розуміти, що в таких ситуаціях дуже часто та ж сама влада просто намагається приховати цю інформацію. Тому ти подаєш, ти говориш про те, що вона не підтверджена, ти говориш про те, що в тій ж самій лікарні не підтвердили загибель, але найцікавіше, що вони не спростовують цього.
Так, і
Тому ти подаєш інформацію і говориш, що не підтверджено, але і не спростовано. Але ти мусиш їй деколи про це розповідати. Навіть мене питали, чому ти у Фейсбуку цю інформацію ставиш і так далі. І там сотня перепостів чи більше. Ти її ставиш, щоб хоча б приблизно розуміли, що відбувається. Тому що навіть якщо, кажу, інформація деколи є не підтвердженою, ти розумієш, що це може бути свідоме приховування.
Ти ж.
Андрій, Наталко, зараз відбувається те, що дуже показово, тому що отамани ніколи не кидали своїх козаків на полі бою. Зараз відбувається те, що виходять із провладних партій, пишуть заяви на звільнення. Наскільки це показово і ваше ставлення до того, що відбувається? Тому що зараз ті керівники і посадовці, які мали б нести відповідальність за все, що відбувається в країні, їх немає. Не знімають з себе відповідальність.
Ну, в принципі, у нас має нести відповідальність за те, що відбувається в країні, наш гарант, президент України. Дуже дивна була ситуація, що від нього його заява з'явилася лише о 20:10. Цілий день не було жодних заяв від жодного керівника. Прем'єр Азаров написав у своєму Фейсбуці, а президент о 20:10 висловив своє обурення. Насправді, мені здається, що ніхто не очікував, що буде таке. Навіть представники фракції партії регіонів, вони були в шоці. Тому ну, ми просто спілкувалися з ними, і вони кажуть, ну це нонсенс. Ніхто не думав, що прийде Беркут і буде бити дітей.
Ну,
Молодь, яка, в принципі, стояла і мирно собі мітингувала. Ми постійно наголошували на того, що це був мирний мітинг, і ніхто ніяких там жбурлянь, пляшок чи чогось там, про що говорив Михайло Чечетов, там, про алкоголь.
Угу.
Ну, це смішно насправді.
Слухайте, ну от, а якби все-таки, от дивіться, якби цього розгону не відбулося, от як ви вважаєте, оцей мітинг, ну вони б собі там померзли, ці студенти, ну і розійшлися б потім.
За 4 дні би, напевно, померла акція в цілому. Як так?
Померла б акція в цілому. То може це спеціально так сталося, що от спеціально, щоб спровокувати подібну реакцію в суспільстві?
Я думаю, так. Ну, вчора це якраз вів марафон, у мене були гості і депутати позафракційні, і І які, зокрема, і повиходили зараз з фракції Партії регіонів. Я ставив це запитання, тому що воно навіть для мене не зрозуміло, для чого було розганяти 300 людей, грубо кажучи.
І от мені не віриться.
За іншою інформацією, так само тою, яку я отримував з кількох цікавих джерел, кажу зараз не як журналіст, не як ведучий каналу ТВі, а просто як людина.
Так.
Організатори знали, що це буде відбуватися, дітей попередили, що розходитися по домівках і так далі, завтра зранку будете збиратися. Повинні були залишитися тільки одні провокатори, яких, ну, показово побили, грубо кажучи, так умовно.
Побили б.
Ті готові були на ці там мінімальні побиття і всяке таке. Не знаю, наскільки це правдива інформація, але мене особисто насторожує і дещо обурює той факт, що за 2 години до зачистки забрали апаратуру, за 2 години до зачистки забрали сцену.
Апаратура.
Не було майже, ну, в принципі, не було організаторів і так далі. Мене обурює само собою, але насторожує в тому числі.
Дякуємо за прекрасну роботу, дякуємо за гарне інтерв'ю.
Нам ще є багато що сказати, ми ще нікуди не йдемо.
Андрій Годованець, Наталія Лятуринська. Залишайтеся, але зробимо паузу, перепочинемо. Гурт «Соломина» в ранкових курасах.